Жителька Комсомольська Оксана Костренко прокинулась серед ночі від чадного диму у своїй квартирі. Каже, коли переконалася, що в неї все добре, почала будити сусідів.
Вышла на балкон посмотреть, у кого, может, что-то сгорело, да люди просто проветривают. Ну, когда увидела наверху полыхающее пламя, танцующее уже в окне. Поднялась на пятый этаж, постучала, никто мне не ответил. Тут же спустилась, начала вызывать пожарную часть.
Пожежні прибули вчасно, ще б трішки і вогонь перекинувся на інші квартири та дах будинку.
Коли ми приїхали, то вікно було охоплене огнем, язики полум'я доставали до покрівлі. Ще б декілька хвилин могли б горіти покрівля, сусідські квартири.
Металеві двері виламали ломом, у кухні все вже палало. Була загроза вибуху газу. Рятувальники, ризикуючи власним життям, винесли дітей із палаючого приміщення.
Першу дівчинку ми знайшли в першій кімнаті, вона була в тяжкому стані, але вона ще плакала. Потім ми почали шукати іншу дівчинку. Ми її знайшли в другій кімнаті, але вона була в дуже тяжкому стані. І коли ми її винесли на свіже повітря, передали медпрацівникам, вони сказали, ще пару секунд і дітей можна було б не врятувати.
Дівчаток у важкому стані перевезли до реанімації. Нині вони вже після інтенсивної терапії переведені до дитячого відділення.
Існувала небезпека для життя цих дітей, благо своєчасно було викликано рятувальники, і діти були доставлені в той час, коли ми могли реально їм допомогти. Була надана їм невідкладна допомога, оксигенотерапія, інфузійна терапія. І на, на слідуючий день діти були переведені до дитячого соматичного відділення. Стан їх на даний час покращився, але вони потребують подальшого лікування в умовах закладу та нагляду.
А сусідів найбільше вразила байдужість матері.
Звісно, я дуже була за це, що приїхала скора, і вона стояла і не пішла за дітьми.
О, а то, що вона оце ж таке вчудила, то, то хто ж його напилась, ну що там з нею, чорт її знає. Ну, водка її і все. А дітей вона не обіжала.
Правоохоронці вже порушили кримінальне провадження. Матері за невиконання своїх обов'язків по вихованню дітей загрожує обмеження або позбавлення волі на строк від двох до п'яти років.
У зв'язку з тим, що мати зловживала алкогольними напоями та злісно не виконувала свої обов'язки, відкрите кримінальне провадження згідно статті сто шістдесят шостої Кримінального кодексу України. На даний час збираються всі матеріали для того, щоб матір позбавити батьківських прав.
Це не перша трагедія у житті цієї родини. Торік ця сім'я вже втратила маленьку дитину. Тепер опікунська рада Комсомольська вирішуватиме, чи позбавляти батьків прав на дочок.